Доброго раночку, дівчатка. Сьогодні я приймаю естафету від Тетяни, канал Вільна Мрія. Це естафета від Юлії Немінської «Дотик до блогера». В цій естафеті тезі 7 питань, тож пропоную послухати мою розповідь, а щоб на екрані хоча б щось відбувалося, я погортаю книжечку, а ви, сподіваюсь, повишиваєте чи чимось кавусічку поп'єте і послухаєте мою коротеньку розповідь. І так, перше питання. Як тебе звати? Якщо канал має інше ім`я, чому саме така назва? Моє ім`я Ольга, мій канал називається Олюсині Хрестики, і тому він так, в мене такий <laughs> самий, як і моє ім`я. А назву каналу я змінювала. Змінила я назву каналу після початку війни, коли я повернулася до вишивки і до знімання відео. І мені хотілося дуже зробити так, щоб було видно, що це україномовний канал, тому я змінила назву на українську, і таким чином вийшло Олюсині Хрестики. Перше, що мені прийшло в голову, тому що зазвичай у мене такий трошки дивний канал, трошки дивні вишивки і набори я вишиваю, і зачасту, коли я щось там не те нароблю, я так і кажу: ох, Олюся, що ти наробила? Тому так от Олюсині це таке моє, я часто собі кажу, ну і ти, Маруся, блін, що ти наробила? Ну, тому таке от у мене трошки дивна назва, <clears throat> пов'язана саме з цим, що мій канал трошки чудернацький. А батьки мене в дитинстві, якщо вам цікаво, називали Льоля, і я завжди була Льоля. Так, другий канал. Друге питання. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі, а як виходить? Ну, звісно, мені би хотілося, щоб відео на моєму каналі виходили частіше, тому що це, звісно, допомагає розвитку каналу. Але в мене така, і хотілося б, щоб хоча б раз на тиждень виходило відео, але в мене просто така жорстка нестача часу. Мені не вистачає часу на вишивку, а на зйомку відео тим більше. І доволі часто я можу загубитися і на місяць, і на 3 тижні. Мої відео виходять доволі рідко, вони недовгі. Останнім часом саме завдяки тому, що я крадькома, буквально набігами якимось намагаюся щось зняти, щось показати, поділитися своїми вишивальними пригодами. Саме так на моєму каналі мало відео У мене нема на каналі відео про мої запаси, я не люблю знімати відео про покупки, не знаю чому. От здебільшого це відео про те, що я начудила, що я навишивала, або що я тут собі навигадувала і як це в мене виходить вишивати, але вишиваю я доволі таки повільно. Так, третє питання. Твій улюблений контент для зйомок? Ну, я вже, напевно, і відповіла на це питання. Я зазвичай знімаю просування, або це старти, або це маленькі наборчики, які я намагаюсь, кількість яких я намагаюсь зменшити, тому часто беру в роботу саме маленькі наборчики. І зазвичай мої відео – це відео про те, як я вишиваю і що я встигла вишити. В принципі, якогось іншого контенту в мене немає. Я не дуже люблю знімати там теги або щось таке, або я не дуже гарно розмовляю, <laughs> у мене виходить якась інколи абракадабра. От, тому це просто відео про мої вишивальні досягнення. Здебільшого. Інколи я там в щось граюсь, але це буває рідко. Так, четверте питання. Що люблять коментувати твої підписники, твої спостереження, можливо, смішні? Ну, у мене невелика кількість переглядів, якщо ви могли то помітити. У мене таке коло моїх дівчаток, які мене завжди підтримують і <clears throat> пишуть мені коментарі. І я дуже люблю Іринини коментарі, я дуже чекаю. Це для мене просто величезне натхнення і таке, знаєте, я прям дуже рада, коли мені Іринка щось пише. І у неї це виходить дуже-дуже гарно, і я дуже вдячна за ту підтримку, тому що я розумію, що я вишиваю ті набори, які Ірині не цікаві, вона вишиває багатоколірки, але коли вона мені пише коментар, у мене відростають крила, і я щаслива і дуже довольна, коли читаю від неї коментар. А так, щось смішне. Ну, колись мені написали коментар, я розповідала про те, що в мене готова робота, от вона оверложена. І мене тицнули носом, що немає такого слова, що оверлок – це машина, яка прокладає там строчку, тра-та-та-та-та. Я думаю, боже, ну надо ж така розумна людина, оце ж я так негарно сказала, ляпнула. Думаю, зараз напишу. Дякую вам щиро, там, що от Відкрили мені очі. А сама я дуже така, якщо відповідати на коментар, я завжди заходжу на сторінку до людини, дивлюся, чи знімає вона відео, чи ні, бо, можливо, я когось не знаю, і мені би було цікаво підписатися і знайти собі нову якусь, да, цікаву вишивальницю, щось побачити новеньке, цікавеньке. Тому я завжди заходжу на канал того, хто мені написав коментар, дивлюся, людина не знімає відео, я ж зі своїм характером вредним в Google, в Вікіпедію, і давай же ж дивитися, що ж то там за слова і що ж я таке написала. І бачу, що людина просто от оверлок, тире і текст. І от людина просто скопіювала той текст, вставила мені в коментар і там пофукала мені. Тому такі <laughs> коментарі, ну, вони мене не ображають, чесно кажучи, я до цього відношуся, знаєте, як, ну, пофукала, тобі попустила, полегшало. Ми ж всі дівчата, інколи буває поганий настрій, щось нафукала, легше стало, ну, пішла собі та й годі. Тому я або ставлю пальчик вгору, або пишу величезне дякую, і на тому все. Мене колись, <clears throat> коли я вишивала браслетики бісерні з українською символікою, обізвали сепаршею. <clears throat> Було дуже, дуже цікаво. Ну, а так, зазвичай, у мене нема таких якихось агресивних коментарів. Дівчатка мені пишуть, я з задоволенням. Я читаю всі, я люблю всі, відповідаю всім. Тому дуже вдячна кожному коментарю, тому що, дівчата, коли ми знімаємо відео, ми, звісно ж, дуже-дуже хочемо мати зворотній зв'язок. Це дуже важливо, коли ти знімаєш, спілкуєшся. Можливо, щось не так виходить, можливо, не такі набори ми вишиваємо, не такі, я, наприклад, да, не такі популярні. <clears throat> Але коли тобі щось пишуть і ти отримуєш якусь підтримку, то це дуже важливо, дуже важливо, який би там коментар не був. От. Так. Чи переділяєш увагу SEO оформлення для відео? Чесно кажучи, якщо б Тетяна не розповіла, що таке SEO, я б тут голову собі ламала, вже б сиділа в гуглі, вишукувала, що то там таке. От. А Тетяна <laughs> пояснила, дякую. Я мало звертаю уваги на оформлення свого каналу. Я розумію, що це величезна помилка з мого боку, тому що дійсно, додаючи описи, теги, тайм-коди або таке щось інше, то, звісно, Це просуває канал, це дає каналу новий розвиток, це дає можливість розширити аудиторію. Але я дуже рідко це роблю, тому що у мене відео, ну, майже однотипні. Я показую тільки те, що я повишивала і просунула. Тому якийсь опис писати, ну, зазвичай це буде фраза «пропоную вам подивитися на мої чергові вишивальні пригоди». Більше мені такого нічого написати. Якщо би я знімала, наприклад, майстер-класи якісь, ну, от, звісно, тайм-коди там потрібні були би, да? Якщо б людині було цікаво повернутися до якогось етапу, подивитися його знов, і тайм-коди тоді були б в нагоді так, в такому відео. А в моєму відео, ну, не знаю, можливо, потрібно на це звернути увагу і якось почати оформлювати свій канал, але все ж таки нестача часу – це такий великий <clears throat> мінус в моєму вишивальному житті, скажімо так, тому що в мене не вистачає часу на оформлення, я швидко-швидко-швидко, бігом-бігом-бігом розповіла, показала. І тому що я розумію, якщо я більше буду займатися оформленням, зйомками, підготовками, то це все забере час від вишивки, і я менше повишиваю. У мене і так часу доволі мало. Тому у мене канал такий собі простенький, не дуже оформлений. Коли я когось згадую, я намагаюся вставити посилання на канал, про який я щось розповідала. Так, здебільшого ніяких оформлень на каналі в мене немає. Мені інколи навіть, та й здебільшого так і є, мені навіть ліньки фото зробити. Я виставляю фото те, яке мені пропонує YouTube-редактор. От на тому і все. Чи готові до нових форматів за запитом глядачів? <laughs> Ну, прямо, щоб сказати, на всі 100 я готова на будь-який кіпіш, який мені запропонують. Звісно, це так, якщо це не буде забирати мого часу від вишивки. Звісно, якщо будуть якісь цікаві пропозиції і мені це відгукнеться, то я з задоволенням так готова до якихось нових форматів, але якщо вони не будуть довгими. Наприклад, якщо це участь в якихось прямих ефірах або щось таке, то, звісно, це забирає багато часу, години дві-півтори, я не зможу стільки часу приділити такому формату. Якщо це відео мені пропонують там щось зніміть, або якийсь огляд, або якусь цікаву гру мені запропонують, наприклад, то чому б і ні? Зазвичай я готова до якихось змін цікавих. Це завжди, це завжди цікаво. Так? І от і тег, маленький тег естафета добігає свого кінця, залишається одне останнє питаннячко, сьоме. Відмітьте трьох блогерів, кому передати цю естафету. Я хочу передати цю естафету Ірині. Іриночка, вітаю тебе. Ти моє натхнення, тому я не можу не передати тобі естафету. Ірина мистецтво рукоділля. Ірина вишиває багатокольорні або, як кажуть, багатофарбні роботи, дуже цікаві, і я з задоволенням завжди чекаю продовження її. Це цікаво побачити, як швидко і як гарно виходить багатокольорна робота, тому що я знаю, що це дуже складно. Але Іринка ще в'яже шкарпетки, і для мене було величезне відкриття, що шкарпеточки можуть бути просто шедевром. Я коли дивлюсь на ті шкарпеточки від Ірини, з величезним задоволенням, тому що так підібрані кольори, що, ну, неймовірно, це шедеври. От шкарпетки шедеври. Так, наступний канал, якому я хочу передати естафету, це Наталочка, Вишивальні вечорниці. Наталя теж мене дуже завжди підтримує, ми давно знайомі. На якийсь час ми загубилися, а от Наталя мене знайшла, нагадала, де ми бачились і що, і як, і тому у нас, знаєте, зав'язалась дружба по новій, і я цьому дуже рада, і я би хотіла Наталку підтримати, і щоб ви її теж підтримали, тому це канал Рукодільні вечорниці. І третій канал, на який я хочу вам запропонувати зайти, підписатися і підтримати, це Оксанка Тригуб. Вибачаюсь, Оксанко, якщо я невірно поставила наголос, не знаю, ну, як точно вимовляється твоє прізвище. Це канал, він такий, знаєте, спокійний, приємний, лагідний, інколи зі співом півників. Я це дуже люблю. Оксанка завжди вибачається, а мені здається, це прямо клас. Я чую півників і мені стає приємно на душі. Оксанка вишиває швидко, багато цікавих робіт, тому завжди цікаво, що наступне Оксанка вибере і як швидко вона це вишиє. Дуже приємна, приємна дівчинка, тому, Оксанко, передаю естафету тобі. А на цьому я з вами буду прощатися. Бажаю вам натхнення, бережіть себе та до зустрічі в моїх наступних відео. Па-па!